Вітаю всіх, слава Україні! Написав я сьогодні ще одну пісню. Ця пісня присвячена нашому побратиму. Сьогодні у нього день народження. Він є нашим земляком. Це Вася Павлюк із Чернівців. Він служив у 14-й бригаді імені Данила Галицького. Батальйон Волинь. У нас був ротний адвокат. Ну, а потім під час війни він служив у 10-й бригаді. Він був на самому нулю в Бахмуті, отримав поранення. Ну, сьогодні у Василя день народження. Я хочу привітати Василя із днем народження, побажати від імені усіх хлопців, як з 10-ї бригади, так і від своїх побратимів, з якими я зараз служу. Привітати Василя із днем народження, побажати тобі, Вася, всього самого найкращого, щастя, здоров'я, благополуччя, щоб тебе любили рідні, близькі, щоб шанували тебе оточуючі люди. Ти цю шану і повагу заслужив від нас усіх і від нашої держави, від нашої України. Як кажуть, твій подвиг, він не забудеться. Він ввійде в історію і запишеться золотими буквами в історію нашого краю, в історію нашої країни. Ну і ти мене вже, коли я тобі попередній раз написав пісню, ти казав: "Вадим, не позорь мене, будь ласка, не присвячуй мені пісні". Можливо, ти зараз таке саме скажеш. Ну, Вася, я хочу наполягати і прошу в тебе дозволу написати для тебе і поздоровити тебе із днем народженням. Тому я хочу привітати тебе зараз оцією піснею, яку я написав. День народження у нас у побратима, і Василя вітають Павлюка. Скажуть всі бійці, чудова він людина, бо ж він воює з нами на війні. Хоч дуже скромний, не любить він піару. Він в пеклі був, ходив колись на нуль. В Бахмуті бився і дав рашистам жару, бо ж не боявся градів, мін та куль. Вітаємо, Василь, тебе із днем уродин, із днем народженням вітаємо тебе. Тобі бажаємо здоров'я, щастя й миру. Прийми від нас ти дяку за усе. Ти вірний друг і смілива ти людина. Героєм є ти славним з Чернівців. І нехай тебе шанує вся родина, бо шану ти людей всіх заслужив.
Тому, Василь, тобі співаємо пісні, і ці пісні присвячені тобі. Ти мужньо бився із рашистом на війні, тому прийми, будь ласка, в дар пісні. Вітаємо, Василь, тебе із днем уродин, із днем народження вітаємо тебе. Тобі бажаємо здоров'я, щастя й миру. Прийми від нас ти дяку за усе. День народження у нас у побратима, і Василя вітають Павлюка. Скажуть всі бійці, чудова він людина, бо ж він воює з нами на війні. Хоч дуже скромний, не любить він піару. Він в пеклі був, ходив колись на нуль. В Бахмуті бився і дав рашистам жару, бо ж не боявся градів, мін та куль. Вітаємо, Василь, тебе із днем уродин, із днем народженням вітаємо тебе. Тобі бажаємо здоров'я, щастя й миру. Прийми від нас ти дяку за усе. Вітаємо, Василь, тебе із днем уродин, із днем народженням вітаємо тебе. Тобі бажаємо здоров'я, щастя й миру. Прийми від нас ти дяку за усе. Тобі бажаємо здоров'я, щастя й миру. Прийми від нас ти дяку за усе. Слава Україні! Ми переможемо! Ось такими, як Василь, то ми дійсно переможемо. Вася, хочу тобі подякувати за усе. Всі люди України, можна сказати, що таким хлопцям, які були на нулю, <clears throat> які не дивились на те, що ризикують своїм життям, здоров'ям, що були в самому пеклі, завдяки таким хлопцям, як ти, і буде Україна. Тому, як кажуть, Україна, наша батьківщина, ніколи не забуде твій подвиг. І ми всі є просто свідками того, що дійсно ми героїчно захищаємо нашу країну. Ну і один із кращих — це ти. Слава Україні, Вася! З днем народженням тебе, ми переможемо!